Я вам зараз ділюся, прям оголююсь повністю, наскільки це можливо. Але я настільки горжусь собою, те, що я це зробила, тому що 9 років цієї залежності, якби багато людей не говорили, що я хочу кинути курити, або я хочу щось позбутися, але я цього не можу. Тому що ви не бачите дійсної причини, чого ви хочете цього позбутися. Ви реально не бачите, ви думаєте, да нічого поганого не сталося, якби все хорошо. І тому, коли я знайшла оцю реально правильну фразу в своєму житті, ті люди, які курять, вони не хочуть жити. І багато кому я, до речі, цю кажу фразу, яку мене змінила. А вони такі, да ні, ну що це, це якась така дурня якась взагалі. Я така, ну це для вас дурня, для мене це стало просто приводом для того, щоб кинути курити. Таке буває. І це реально дуже класно. Я розумію, що під час духовності з того